П'ятниця, п'ятнадцяте березня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. До Чернівців з робочим візитом прибув уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Чотири тисячі євро за переправлення до Румунії у Чернівецькій області прикордонники вкотре затримали ухилянтів. п'ятнадцятого березня ринок «Центральний» у Чернівцях частково запрацював. До Чернівців з робочим візитом прибув уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Головна мета приїзду – зустріч із сім'ями військовополонених та осіб, зниклих безвісті. Зустріч провели без преси з міркувань безпеки. На офіційному заході Дмитро Лубінець прокоментував ситуацію з побиттям тридцяти чотирьох ухилянтів, затриманих на Порубному, роботу Т Ц К та булінг у п'ятій Чернівецькій гімназії «Інтеграл». На зустрічі з омбудсменом була наша знімальна група.
За два роки повномасштабного вторгнення повернули з російського полону понад три тисячі українців, серед них сто сорок сім цивільних. У Чернівцях у п'ятницю п'ятнадцятого березня з Дмитром Лубінцем зустрілося майже триста сімей військовополонених та зниклих безвісти. Точної цифри полонених омбудсман не розголошує.
Ми це робимо свідомо. Це одна з тактик, яку ми використовуємо. Росіяни не знають, скільки їхніх в полоні. Ми це не називаємо. Вони нам не кажуть, скільки наших в полоні. Тому це, знаєте, такий елемент, елемент тактики, як ми повертаємо своїх додому. Ніколи ніхто з органів влади не буде до вас звертатись, до родичів військовополонених, осіб, зниклих безвісти, щоб була надана якась матеріальна винагорода. Ніколи. Крапка.
Дмитро Лубінець прокоментував ситуацію з затриманням тридцяти чотирьох ухилянтів на ка пе пе «Порубне».
Я коли побачив особисто це відео, я не зрозумів, це були озброєні люди? Ні. Вони скоювали правопорушення? Ну, на думку правоохоронців, безумовно. Будь ласка, затримуйте. В рамках Кримінального процесуального кодексу надавайте їм статус підозрюваних, відкривайте кримінальне провадження і робіть. Чим була пов'язана така надмірна жорстокість? Ну, коли відео, причому самі засняли це відео, коли на землі лежить ця людина, хтось підбігає, він же знімає і починає бити по голові, в тому числі ногами.
Я всім нагадую, що згідно законодавства України людина є невинуватою, поки інше не встановлено рішенням українського суду. Презумпцію невинуватості ніхто не відміняв. Вісім людей офіційно звернулись до Національної поліції щодо побиттів і зняли побої. А знаєте, що одна людина е, намагалась порізати собі вени, тому що вже не могла, за її поясненням, це був хлопець, він сказав, мене так били, я вже не міг витримувати, я вже готовий був просто померти.
За словами Дмитра Лубінця, до нього надходить чимало скарг з приводу порушення прав людини працівниками Т Ц К, але такі порушення не вважає систематичними.
У нас був випадок, коли до нас надійшла заява, що хлопець спригнув з третього поверху. Да, да, ми відправляли моніторингову перевірку, все перевірили, і навіть потім він сам визнав, тебе хтось, ну, почали на тебе тиснути, бити, тобто чому ти спригнув? Тобто є в діях представників Т Ц К порушення? Він сказав, та ні, не було, я сам вирішив випригнути.
Прокоментував уповноважений з прав людини напад на представників Т Ц К у Вижницькому районі.
Наскільки мене проінформовано, то двоє цих чоловіків, вони взяті під варту. Ми розуміємо моральний аспект. Так, мене проінформували, що е, оцього е, чоловіка, який нападав, що у нього племінник, він вважається давно вже особа зникла безвісти. Але ми не можемо собі дозволити, ну, просто поринути в анархію. Ми розуміємо моральність, але при всій повазі нам не може давати моральний наш стан як, знаєте, індульгенцію для всіх кримінальних злочинів. Хлопці теж виконують свою роботу.
Дотримуватися закону Дмитро Лубінець закликає не лише цивільних, а й представників правоохоронних органів.
Прокуратура, на мій погляд, це один з органів, який в тому числі повинен реагувати на порушення прав людини і громадянина в Україні. Але інколи я спостерігаю за діями прокурорів, коли, на мій погляд, вони самі порушують такі права.
Суду переданий один обвинувальний акт. Дійсно, це був один обвинувальний акт щодо перевищення службових повноважень працівником патрульної поліції, які при затриманні особи, ну, певним чином е, перевищили свої службові повноваження, вже є вирок суду. Але хочу сказати, що ну, ніякої системності порушень в діях працівників поліції тут немає. Ну, звісно, це все можна перевірити. Я зараз говорю про дані, які відповідно є в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Але щодо звернень, то тут нічого не можу сказати, можливо, дійсно такі звернення надходять. Я можу коментувати тільки те, що є в досудово-, в єдиному реєстрі досудових розслідувань.
Я сказав, що отримав сто тридцять звернень від людей щодо можливого порушення їхніх прав, а саме побиття представниками Національної поліції.
Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець побачив порушення й у Чернівецькій обласній психіатричній лікарні.
Ми приїхали з моніторинговим візитом і встановили, що в закладі, який розрахований на триста шістдесят пацієнтів, перебуває чотириста дев'яносто. Норми, санітарні норми на одну людину повинні складати не менше семи метрів. Це рекомендація. Станом на зараз там три і шість метра. Навіть в їдальні стоять ліжка, людини сплять, але продовжують приймати їжу. Я вимагаю в рамках свого мандату, щоб дійсно була реакція.
Окремим напрямом роботи Дмитро Лубінець називає захист прав дітей. Зокрема, представники уповноваженого минулого року відреагували на ситуацію у Магальському будинку-інтернаті.
Мої співробітники забрали в Київ, в Охматдит, був змінений керівник, було виділено додаткове фінансування, були виділені додаткові штатні одиниці, були залучені міжнародні партнери. І наскільки мене проінформовано, то по відношенню до попереднього керівника відкрите кримінальне провадження.
На контролі у представництві уповноваженого Верховної Ради України з прав людини і ситуація у п'ятій Чернівецькій гімназії «Інтеграл».
Ну, я впевнений, що керівництвом буде прийнято кадрові рішення, які, це не моя зона відповідальності, я буду дивитись, як вони це зроблять. Чи треба на це реагувати? Безумовно. Чи можуть собі дозволити дорослі по відношенню до дітей подібні речі? Ні.
У дві тисячі двадцять четвертому році у Чернівцях планують відкрити Центр захисту прав людини. Загалом за минулий рік на Буковині було понад тисячу звернень стосовно порушення прав людей. Нині ці питання в області розглядає представниця омбудсмана Ірина Ісопенко. Вона проводить прийом громадян щовівторка. Олена Крічко, Ярослава Боячук, новини Сі чотири.
У прикордонній смузі у Чернівецькій області прикордонники затримали ухилянтів. Неподалік кордону правоохоронці зупинили автомобіль, у якому було троє чоловіків, жителів Херсонської, Київської та Чернівецької областей. За допомогою телеграм-каналу вони завчасно домовилися з організатором про переправлення до Румунії в обхід пунктів пропуску. Отримували онлайн-вказівки про напрямки, за якими треба було рухатись. За це вони заплатили по чотири тисячі євро. Наразі тривають пошуки організатора схеми, якому загрожує кримінальна відповідальність. Відносно затриманих складені протоколи про адміністративне правопорушення.
п'ятнадцятого березня ринок «Центральний» частково запрацював. Нагадаємо, у ніч на двадцять дев'яте лютого на ринку «Центральному» сталася пожежа. Площа загоряння – триста квадратних метрів. Збитки внаслідок пожежі на ринку у Чернівцях, за попередніми даними, становлять понад вісім мільйонів гривень. Від сьогодні деякі павільйони на ринку відновили торгівлю.
Ми запустили третину ринку. Фактично вона не була не обгорівша, вона просто була задимлена. Є бригада, працює з тим, щоб місяць-два встановити ці магазини і з нуля там фактично треба починати. Їх всього було десь двісті п'ятдесят, то десь двісті ми запустили. Тих тридцять павільйонів, що було, ми відновлюємо потихоньку їх. Ліва, права сторона зверху і знизу вона працює, тільки середина, та, що погорівша, вона поки що не працює. Ми встановлюємо за, за свої кошти. Там, якщо немає такого причини конкретної, тому що там об'єктивна причина, там і за охранників. Ще немає в мене висновків служби ем че ес.
Орися Грошка сорок три роки працює на Чернівецькому водоканалі. Разом з донькою Мар'яною сімнадцять років працюють пліч-опліч. А от Сергій Чередниченко з початку повномасштабного вторгнення переїхав до Чернівців. Інженер за фахом разом із сином-електромонтером майже два роки працює у міськсвітлі. Про історії родин комунальників у сюжеті Євгена Пасилюка.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, родина Чередниченків перебувала у Сєвєродонецьку. Сергій разом із дружиною та чотирма дітьми переїхали на Буковину.
Увесь город був насичений військами українськими, і ми постійно з ними спрацювали, тому що в таких умовах неможливо знаходитись окремо. Населення города в той період знаходилось повністю і постійно у підвалах. Обстріли не вщухали ні вдень, ні вночі.
Сергій разом із сином знайшли роботу за фахом на комунальному підприємстві у Чернівцях.
У мене тридцять п'ять років стажу в електроенергетиці. Я працював в РЕМі, працював в НЕК «Укренерго». І для мене це не була нова галузь. Це було по спеціальності, по фаху. То і було вибрано ця, це підприємство, тому що ми тут можемо дати якусь користь і бути дуже для міста потрібні. І також син мій мав фах електромонтера, працював в РЕМі і також по фаху.
А чернівчанка Орися Рожка сорок три роки як працює на комунальному підприємстві «Чернівціводоканал».
У березні місяці вісімдесят другого року запустили у роботу станцію.
Е, І, ну, те, е, коли я прийшла, е, працювала зразу оператором на решітках. Е, Це первічна очистка була води, яка поступала з річки Дністер.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Орисю Рожко призначили начальницею насосної станції. Донька Орисі Рожки Мар'яна захопилася роботою матері і працевлаштувалася на підприємстві.
Складалися обставини, що от вона після школи, бувало, прибігала до мене на роботу. Ну, і їй подобалося от сама робота, як працюють там насоси, як подається вода, як забирається вода. Її це цікавило.
У дві тисячі двадцять першому році Мар'яна Халатурник стала начальницею водогону Дністер Чернівці К П Чернівці Водоканал.
Роботу не думала змінювати. Хотіла це е, побажати чернівчанам е, витримки, коли у нас бувають складні періоди, там аварійні витоки, бо багато хто скаржиться, ми розуміємо все прекрасно, але ніхто не може там гарантувати, що станеться в найближчий період, в найближчий час. І тому витримки.
Євген Пасалюк, Андрій Маринеску, новини Сі чотири.
Вакцинуватимуть дітей та дорослих, робитимуть У З Д-діагностику, обстеження з контролю функціональної роботи легень, вимірювання гостроти зору, спостереження за вагітними жінками. У Банилові Підгірному відкрили амбулаторію Центру медико-санітарної допомоги, де тамтешні жителі обстежуватимуться безкоштовно.
У Банилові Підгірному проживають понад чотири тисячі людей. Раніше, щоб отримати медичну допомогу, жителі села їхали у Сторожинець. Нині проконсультуватися з лікарем та пройти необхідні обстеження зможуть у новій амбулаторії.
Не завжди виходить під'їхати до того районного центру, не завжди там в чергах постояти. Тут все. Ну, є така категорія людей, так як мені, я часто звертаюся до лікаря, той самий цукор поміряти, то, кардіограму зробити. Ну, і що воно в центрі, що зручно.
Сейчас у нас у селі були і лікарні, і амбулаторії, але так склалося обставини, що лікарню закрили. Приємно, що в такий важкий час для держави в такому селі відкрили ту сімейну медицину для надання медичних послуг мешканцям села Банилів Підгірне. Потреба в наданні медичних послуг потрібна і необхідна.
Я вважаю, що це дуже великий, ну як, надбання такого, що молодці люди, які ризикнули, відкрили такий заклад, де можна прийти, проконтролювати своє здоров'я. Тут є багато нової апаратури такої, яка буде мати різного роду досліджень.
І що не треба буде їхати в район або в якийсь інший лікувальний заклад.
В амбулаторії надають допомогу пацієнтам з хронічними та інфекційними захворюваннями, отруєннями та травмами. Щоб перевірити своє здоров'я, місцеві жителі можуть пройти обстеження.
Кардіограма, проведення швидких тестів на більш поширені захворювання, направлення на лабораторні обстеження. Є лабораторні обстеження, які ми проводимо безкоштовно, це загальні аналізи крові і сечі, інші ми будемо відправляти в лабораторію, яка з нами співпрацює.
Тут буде надаватися високоякісна, висококваліфікаційна, ефективна медична допомога, безкоштовна. Амбулаторія розміщена в центрі села. Це теж це дуже зручно для людей, не треба нікуди добиратися.
В амбулаторії Центру медико-санітарної допомоги спостерігатимуть вагітних та дітей.
Діти маленькі, які ми будемо спостерігати, як вони ростуть, розвиваються, і вакцинацію будемо проводити кожного місяця. Потім по календарю щеплень, там два, чотири, шість місяців в рік вони повинні прийти на огляд і отримати вакцинацію. Якщо виникають якісь потреби, це може бути і частіше.
Сімейний лікар також виписуватиме пацієнтам рецепти ліків, а за потребою направлення до інших вузькопрофільних лікарів. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, новини Сі чотири.
З вісімнадцятого березня починається Великодній піст, який триває сорок вісім днів до Пасхи. Піст перед Великоднем – один із найважливіших у православних вірян. Дати посту залежать від Великодня, тому щороку змінюються. З якого числа починається Великий піст у дві тисячі двадцять четвертому році, коли він закінчується, яких правил потрібно дотримуватися в цей час, розповідаємо у матеріалі.
Цього року Православна церква України та Українська греко-католицька церква святкуватиме Пасху п'ятого травня.
Ми почали святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня і, відповідно, всі свята року змістилися на тринадцять днів вперед. Але е, пасхальний цикл, він не змістився. Чому? Тому що всі свята цілого року ми святкуємо за сонячним календарем, а свята пасхального циклу прив'язані до старозавітньої Пасхи, яка прив'язана до місячного календаря. І в силу цього Пасху ми святкуємо в першу неділю після весняного рівнодення.
Українська греко-католицька церква, так само як і православна церква в Україні, мають одну й ту саму пасхалію. Тобто ми однаково святкуємо і час Великого посту, будемо перебувати одночасно, і так само будемо святкувати разом всі великодні свята. Тобто піст розпочнеться цього року з наступного з цього понеділка, вісімнадцятого березня. Піст триває сорок днів. Після посту розпочинається Страсна седмиця, тобто, власне, цей тиждень перед самим Воскресінням. І цього року будемо мати п'ятого травня свято Воскресіння Господнього.
Українська Римо-католицька церква святкуватиме Великдень тридцять першого березня за сонячним календарем. Піст розпочався чотирнадцятого лютого. Людям, які вирішили дотримуватися посту, варто проконсультуватися із лікарями, чи може людина за станом здоров'я обмежувати себе у харчуванні.
Піст не рекомендовано всім дотримуватися, особливо з медичної точки зору, оскільки, для прикладу, вагітні жінки, годуючі мами, якщо вони не будуть отримувати достатню кількість поживних речовин з молочних та м'ясних продуктів, це буде погано впливати на організм самої дитини. Так само ті люди, які мають хронічні захворювання, тобто цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, подагра, інші ендокринні порушення.
Ми запитали чернівчан, чи дотримуватимуться посту. Чи плануєте ви постити, можливо, постили раніше?
А, так, планую постити. Е, Частково постила, не по днях, можна сказати так.
Е, розкажіть, як це частково ви постили? Тобто, що там вживали, що не їли?
А, я постила в середу і в п'ятницю, тобто і тоді я взагалі не вживала ні молочних продуктів, ні м'ясних. А всі решта дні я могла їсти молочні продукти, а м'ясні старалась не вживати.
А чому саме середа і п'ятниця?
Так, так було заведено в нас, і тому так вирішила в середу і в п'ятницю.
Декілька днів, і то п'ятниця, і все, так більше ні. І середа там буває, середа, п'ятниця, але в основному так по п'ятниці. Знаєте, у нас для здоров'я так йде, от так, весенній період, розгрузочні от такі дні.
Чому ви себе обмежуєте під час посту?
Молочні продукти, м'ясні, от, ну, в основному переходимо на салати і все.
Чи будете ви цього року постити, чи постили ви ми- минулі роки?
Так. Постив, і скільки Бог дасть життя на цьому світі, дихання, буду постити по мірі е, можливості, по мірі, яке Бог дає здоров'я.
Євген Пасалюк, Мілана Федорюк, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.
І на завершення випуску про погоду. За даними синоптиків Чернівецького гідрометцентру, наступний тиждень на Буковині буде дощовим. Температура вдень підійматиметься до одинадцяти градусів тепла.
Календарна весна розпочалася дощем, туманом та вітрами. Чи очікувати буковинцям ще снігу та морозів у березні? Чи весна все ж потішить теплом?
Завтрашній день буде найбільш приємний. Очікуємо перерву у опадах, навіть прояснятиме вдень. І хоча зранку ще буде трошки морозно, на рівнині температури будуть в межах нуль цілих двох десятих градусів морозу, в горах нуль цілих п'ять десятих морозу, але вдень очікуємо десять-п'ятнадцять Градусів вище нуля.
На вихідних та на початку наступного тижня місцями дощитиме.
Опадів не очікуємо і вночі неділі, а ось у день пройде черговий холодний атмосферний фронт. І хоча денні температури ще будуть в межах шести-одинадцяти градусів тепла, але небо затягне хмарами, пройдуть дощі. І е, на наступний тиждень погода перша половина тижня практично повторить минулого тижня. То вівторок і середа по всій території пройдуть невеликі, помірні дощі, які навіть на рівнині короткочасно будуть переходити в мокрий сніг, а в горах це дійсно буде переважно мокрий сніг та сніг, і навіть місцями формуватиметься сніговий покрив.
Вікторія Макайда, Діана Чігак, новини Сі чотири.
Такою була інформаційна картина цього дня. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Мирних вихідних усім вам бажаю. На все добре. Побачимось на Сі чотири.